10 тисяч гривень за зразкову службу в теробороні. Міський голова Чернігова Владислав Атрошенко анонсував фінансову допомогу з міського бюджету бійцям сил територіальної оборони. Називає це невеличким заохоченням, яке може дозволити собі місто. Про це йшлося на брифінгу в облдержадміністрації.
Я внесу на сесію питання доповнення до заходів забезпечення територіальної оборони. Питання 10 тисяч гривень, скажімо, буде підтримка здійснена бійцю територіальної оборони, який попередньо ми випишемо це положення, який не мав стягнень по службі, виконав всі там нормативи і за поданням командиру все буде стосуватися рядового складу і, ну, скажімо, командира середньої ланки.
За словами Атрошенка, програма розрахована поки що на рік. Грошей на заохочення виділять стільки, скільки треба з міського бюджету. Якщо до тероборони приєднається 1000 людей, виділять 10 мільйонів гривень, 3 тисячі – 30 мільйонів.